А це улюблена спідниця нашого режисеру. Він її подарував своїй бабусі, і вона така щаслива, тому ми її хочемо показати і вам. Так? Можливо, ви також хочете зробити комусь подарунок. Бо коли Саша її побачив, він такий каже: вау, Боже, це просто вау! І він у нас молодий хлопець, дуже талановитий, енергійний, і він так, так звернув на неї увагу, він каже, ну це взагалі-то класна річ. І ми такі, вау, треба показати її всім. Тому у нас сьогодні спідниця Сіндія. Ось така класна назва. Сіндія як Кроуфорд, тільки наша українська. Так, це трикотаж масло, розмір п'ятдесят шість шістдесят два. Так, так, саме так. Саша каже, боже, я взагалі в захваті від цієї спідниці. Уявіть собі, якщо чоловік каже, до речі, ви знаєте, що чоловіки більше звертають увагу на жінок, коли вони саме в сукнях і спідницях, а, спідницях, а не в брюках і спортивках. Тому, дівчатка, тканина е, трикотаж масло розкішна, вона набагато зручніша, ніж спортивні штани і джинси. Хоча виглядає, наче джинс. Бачите, такий в неї принт джинсовий, дуже сучасний, дуже стильний. Вона має е, достатньо таку еластичну свою основу, вона дуже, дуже еластична і в поясі, подивіться, бачите, тобто, е, знову ж таки, е, класно такий силует е, на півсонце чи навіть сонце, багато тканини. Бачите, тобто тут тканини прямо таки багато, все ж таки це сонце, це не напівсонце. Ось, тому, дівчатка, розміри у нас п'ятдесят шість шістдесят два, вона дуже класно тягнеться. Замовляйте, тисяча дев'яносто дев'ять гривень, дуже класна ціна, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дівчатка, робіть свій вибір прямо зараз. Сукня максимально універсальна, вона легенька, вона красива, вона дуже стильна, вона має таку малюнок, такий принт джинсовий, так, наче, наче з джинсу. Проте це трикотаж масло, вона дуже-дуже зручна і дуже приємна до тіла. Я сама прийшла в джинсовій спідниці, але я вам скажу, що а, коли там спека, так, то так собі варіант. Тому хай це буде краще трикотаж масло. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дякуємо за знижку. Так, і, дівчата, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. А в мене для вас є, давайте зробимо ще на неї знижку. В мене є три а, такі магічні конвертики, в яких є гроші. Ну, добре, два в мене є магічні конвертики. І Е, п'ятдесят і сто гривень. І ми зараз зробимо на неї знижку. Так, яку, яка саме це буде знижка, це зараз вирішить доля. Отже, спідниця Сіндія зараз буде трішки дешевшою. В мене тут є сто гривень і є п'ятдесят гривень. І зараз наш оператор допоможе мені так визначитися зі знижкою на спідницю Сіндію, щоб вам було іще більше до вподоби і легше її обрати. Ну що, давайте ось цей конвертик. Так, все, я чекаю, поки зараз е, всі стануть на свої позиції, і ми побачимо ще одну знижку. Ще одну знижку на спідницю Сіндія, трикотаж масло, розкішна. п'ятдесят гривень! Слухайте, ну п'ятдесят гривень теж гроші. Так, п'ятдесят гривень маємо знижку. Роби, Саша, дев'ятсот сорок дев'ять. Правильно, все, ми молодці. дев'ятсот сорок дев'ять гривень зараз коштує наша спідниця Сіндія. Дуже класна, еластична і е, розміри п'ятдесят шість шістдесят два. Отже, дівчатка, що я вам хочу сказати? Е, на розмір п'ятдесят шість в нас такі параметри. Об'єм талії сімдесят вісім тягнеться до ста шести сантиметрів, довжина сімдесят чотири. На розмір шістдесят два об'єм талії дев'яносто тягнеться до ста двадцяти сантиметрів, уявіть собі, довжина сімдесят п'ять. Так, дівчатка, темно-синій колір. Темно-синій, вона така, знаєте, темно-синій прямо із таким супер-супер синім кольором. Білі цяточки, дуже класна взагалі її форма, так, форма трапеція, красива, подивіться, так. Тобто вона класно тягнеться, вона дійсно еластична. Хто запитував за блузку, запитуйте в наших операторів. Оператори знають всю інформацію по розмірам нашої футболочки, вишиванки. Ось така спідниця Сіндія. Я вам дуже дякую за увагу. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.